Що там, Соломія?
Нічого, то що там після один розвод в перший день відпочинку пройшов. Майже не розвелись.
Є якісь нарікання?
Нарікання? Ні, я вже випила дві кави, нарікань вже нема.
А вчора?
Вчора були декілька нарікань.
В чому вони полягали?
В тому, що я собі придумала один сценарій е, проведення нашого дня, але я ні з ким з ним не поділилася і тому е, не узгодила з тобою свої очікування.
Не узгодила. Так. Але я мав що?
А ти мав е, догадатись.
Але я?
Не догадався.
Я не догадався, що ти собі там...
І я розстроїлась.
Ти розстроїлась.
Що я собі придумала?
Так, я не догадався, що ти там собі придумала, які ти придумала сама плани на, за... на вчорашній вечір.
Я їх тримала в, та...
Але ти з надією, що я догадаюся.
в таємниці. Так, звичайно.
А я не догадався, і ти на мене за це обідалась.
Да, все точно так, як ти сказав.
Я зрозумів.
Ну, ми вже це проговорили.
Ну, тобто, ми вже закрили це питання, все окей, так?
Так, так, проговорили вже це все.
Тільки то, що трошки нерви мої.
Так і мої. Я ж чекала цілий день.
М. Так хто винен в тій ситуації?
Я винна, бо я собі придумала і я це очікувала.
Пацани. Як часто ви чуєте від своїх жінок фразу «Я винна»? Це може сказати тільки реально мудра жінка. Мудра. Мудра в мене дружина. Цей процес, пацани,
Йшов роками.
да, він і далі відбувається, як ви знаєте. Кожен день ми вчимось.
Жити разом. Ми не вчимось, ми пробуємо. Деколи виходить краще, деколи виходить гірше, по-різному.
Якщо в вашій сім'ї якісь проблеми, будь ласка, звертайтесь до нас.
Але саме головне про ці проблеми говорити. А якщо про них не говорити, то вони самі не вирішаться.
Коротше такое, якщо е, вам жінка завжди каже, що вона права, а ви ні, просто сйобуйте. Правильно?
Ну, всякі ситуації бувають, ти ж не знаєш про...
Просто уйобуйте нахуй.
Ну, я з тим не згідна, тому що бувають різні ситуації.
Добре, я перефразую, тікайте.
Може бути і наоборот.
Може бути і наоборот. Якщо ваш чоловік завжди каже, що він прав, сйобуйте нахуй.
Правильно?
Порада від Burmas_family. Записали?
Да, запишіть собі отут на лобі, блядь.
То жарко, то холодно, то жарко, то холодно. Слухайте, то припікає, то холодно. Але це гірська погода, погода в горах.
Ми залишили нашого хлопчика з нашою бабусею.
Нашого командира.
Так, він сьогодні бабусі розказував, як він в садочок збирається, все показував. Так що вроді би все ок.
Справилась і бабуся, і Тоні справились.
А, в нас штатива з собою не було, я надіюсь, цей телефон знімає то, що ми говоримо.
Я без поняття.
Якби і нас видно, <laughs> бо ми його просто...
Всяке може бути.
Давай ми покажемо, як ми цей телефон поставили, щоб ви поняли, які ми, які ми серйозні зйомщики, дивіться.
Поставили. Ви знаєте, в нас одного разу з Андрієм ми сіли знімати. Ми з <laughs> Андрієм одного разу сіли знімати
<laughs> Ін- Інтерв'юери.
е, обзор на супермаму. На сум-, як це, супермаму. І ми дві години дивились там, це все обговорювали, коментували.
Дві години. <laughs>
І в кінці, повірте, на це йде дуже багато енергії, ну, насправді.
Так.
А в кінці виявилось, що хтось просто на одну кнопочку не натиснув, на таку одну маленьку кнопочку.
Так. Ні, я просто не... Знаєте, це було перші рази, я ще в програмі добре не розбирався, і це якби мій досвід, та я навчився і більше цих помилок не повторяю. На відміну від деяких інших людей, які постійно повторяють одні ті самі помилки. Ну це я не про Соломію.
Знаєте, я коли от їду на відпочинок без дитини, завжди от дивлюся там, спостерігаю за іншими дітьми і думаю, блін, я б так хотіла, щоб там Тоні був зараз і щоб він собі також так погрався. І, і це, і це відбувається постійно зі мною, от постійно.
Нащо ти так, Соломія?
Я думаю, о, все, на другий раз я, треба взяти Тоні. Там чи в Дубаї, думаю, ну все, на другий раз треба взяти Тоні.
Нащо ти так з нами, Соломія?
А потім піду з ним десь раз погуляю в парк в Тернополі. Або вийду там, сама поїду з ним там чи на басейн, чи ще кудись, і думаю, о ні, цього достатньо.
І думаю, ну його нахуй. Ти, чуєш, ти можеш сказати, ну його нахуй?
Оце от
Ну, так як ти говориш реально.
десять хвилин на таксі. А я так не говорю, я так не говорю в житті. Це твоя фраза, ну це не моя фраза.
А ти в житті матюкаєшся?
Так, я матюкаюсь, звісно.
А чого ти на камеру боїшся, стидаєшся? Думаєш, що побачить там мама, да, чи якісь родичі.
Ні, я можу перед мамою матюкнутися, мама знає, що я матюкаюсь.
А мама твоя матюкається?
Мама не матюкається. Але після тридцяти я вже сміло можу перед мамою матюкатися.
Бачите, в яку,
Я вже собі можу це дозволити.
бачите, в, в яку інтелігентну сім'ю я попав. Соломія їсть там різними ложечками, десертними. Я руками, типу, знаєте, ну, у мене як все.
Ми вчора були на вечері в друзів. Я давно не була з Андрієм ніде, окрім нашого дому, там за столом. Я вже забула, як це, знаєте? Я забула, як, як, як воно виглядає збоку.
Як це ахуєнно. А що не так, я ж не можу поняти.
Я просто старалась туди не дивитися в ту сторону, тому що коли я бачила, як він ту помідору тими пальцями в салаті сметаною підгрібає, То мене було.
Ну, такого вже не було, давай не треба. <laughs> Давай вже.
Було! Ти той салат отак рукою в тарілці підгрібав, зайчик.
Зайка, давай. Not possible.
Було, чесно.
Да? А чого от я не дивився, як ти їсиш, цікаво?
Так я побачила це і я вже більше не дивилась.
Ви прикиньте, це треба їсти і заглядати мені в тарілку одним оком туди, одним оком сюди.
Ні, так я... Ти сидів біля мене, і твоя тарілка була коло мене, тому я не могла цього не бачити.
Та твоя тарілка теж, значить, виходить, була коло мене, але я не дивився, як ти їсиш.
Окей, добре, все, проїхали.
От бачите, хотіла якби так, а вийшло все наоборот.
Як завжди.
<laughs> Все грамотно, ну типа, блін, розумієте?
В принципі.
Як то кажуть, докази, які добуті незаконним шляхом, в суді не враховуються, ви знаєте, навіть якщо вони правдиві. Це було незаконно. То, що ти дивилася в мою тарілку.
Окей. Це було незаконно, так ти сидів зразу біля мене.
Так ти ж аристократка, ти їсиш там, ти їсиш трьома вилками, десертною, там, ножик такий сякий, але,
Ти їв з моєї тарілки також. Не, я не їм. Ну що ж ти розказуєш? Неправда, я так не їм. Я їм, як звичайна людина, вилкою.
але не дивлячись на це, ти дивишся в чужі тарілки?
Я не дивилась ні в чию тарілку, просто ти брав з моєї тарілки також.
А, а моя тарілка, я щось з твоєї тарілки брав?
Брав, брав макарони з моєї тарілки брав.
Що? Дивіться, випоминя... випомнює мені, випоминає, кажу, випомнює, випоминає мені, що я з'їв вчора в неї, блядь, чуть-чуть макаронів. От, от, от скажіть, це нормально?
Так я не випоминаю, просто кажу, що ти їв з моєї тарілки, а що ти кажеш, що я не чіпаю?
<laughs> Я, я, їв, я щось такого взагалі не пам'ятаю, може такого і не було.
Ти під'їдав з моєї тарілки.
А чого?
Ну я не знаю чого. Бо я не доїла і ти під'їдав.
А, ти не доїла, то не то, що ти їла, а я в тебе прям з рота видирав.
Ні, я не доїла, я, ти їв, то...
В смислі ти не доїла? Ти ж мені сказала, що ти прийшла додому і була голодна, то чого ти не доїла?
Бо я не хотіла макаронів.
Це не макароні, це, це було, ну якби... Іта... Макарони – це італійське блюдо, зая.
Добре, я не хотіла італійське блюдо.
А що ти хотіла?
Хотіла щось інше.
Що?
Я не знаю.
О! О! Якщо мені скажуть коротко описати Соломію двома словами, я вам скажу тако, я не знаю.
Хочу щось інше, але не знаю що.
Дога... Я маю догадатись, поняли? А як можна догадатись, що вона хоче, якщо вона не знає, що? Ех, коротше,
Ні, я би з'їла якогось супу, знаєте, гарбузового.
то ж ти вчора їла суп.
Я їла грибну юшку, я би з'їла суп, а я би ще один з'їла.
А грибна юшка це що, по-твоєму? Киценька, давай зараз тобі візьмемо гарбузовий десь суп на Буковелі знайдемо.
Гарбузовий. Ну, то треба їхати
Іди шукай, да? Ладно.
не за супом.
Давай, коротше, вже закінчимо нашу цю розмову, поки не посварились.
<laughs> То знов другий день відпочинку.
Ми зараз, ми зараз їдемо десь на багі в ліс, в гори. Десь там наші друзі мають організувати.
Ой, вибачте, я так щось зівнула тільки що.
То ми попробували такий, типу, тестовий, тестовий раз записати відео, подивимося, що з того вийде. Іду виключаю.
Давай.
Давай.